Ігор Соболєв – доброволець з Одеси. Чоловік з перших днів повномасштабної війни вступив у лави Зе Ес У, аби боронити кордони нашої країни від російських ворогів. Однак більше року тому у Соледарі боєць отримав важкі травми. Нині він перебуває на реабілітації у Тернополі.
Це було важке поранення. Лікування теж, ну, таке важке було, п'ять операцій. Спочатку, ну, ніяких не було позитивних результатів. Вже от в грудні робила операцію, вже якось пішов прогрес. Тобто нога потроху починає працювати.
Перебуваючи за крок до смерті, Ігор Соболєв змінив свої пріоритети. Тому надалі, каже, не хоче витрачати своє життя на неулюблену роботу, а прагне поєднати його із тим, до чого завжди лежала душа. І стати.
Тату-майстром. Це пов'язано з малюванням. По-друге, ну, мистецтво як татуювання мені теж дуже подобається.
Після повернення із фронту у захисників і захисниць нерідко виникають проблеми із працевлаштуванням. Хтось вже себе не бачить на попередньому місці роботи, хтось не може працювати там, де раніше, через стан здоров'я. Служба зайнятості реалізує низку програм для ветеранів війни, які допомагають адаптуватися бійцям до мирного життя. Так вони можуть отримати безкоштовні ваучери на навчання для підвищення своєї кваліфікації або ж здобуття нової професії.
Якщо ветеран зареєстрований в службі зайнятості як безробітний, служба зайнятості при потребі може пропонувати навчання, можливо, потрібно здобути професію, чи перенавчитись, іншу професію здобути, чи підвищити кваліфікацію. В такому випадку служба зайнятості видає сертифікат на навчання, але спочатку особа вибирає професію.
Вартість ваучера не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень. Якщо ж вартість навчання вища, то доплачувати різницю доведеться самостійно. Також держава компенсовує витрати на проїзд, проживання та медичний огляд.
Якщо особа не має статусу безробітного, вона може скористатися експериментальним проектом, який започаткований в вересні минулого року. Людина отримує направлення на професійне навчання, яке відбувається лише в центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості України. Люди вже, які будуть йти на навчання, повинні мати професійно-технічну освіту, вищу освіту, базову освіту.
Західноукраїнський національний університет – один із навчальних закладів, який приймає вступників за ваучерами. У дві тисячі двадцять третьому році за такою програмою у виші найпопулярнішою була спеціальність психологія. Однак не всі спеціальності враховані ваучером. Навчання за цією програмою доступне для ста двадцяти трьох професій та спеціальностей, які затвердило Мінекономіки. Але для того, щоб дати більше можливостей, в університетах також є уже напрацьований алгоритм дій.
Ми е, допомагаємо їм створити їхній електронний кабінет, допомагаємо, е, працівники загружають їхні потрібні документи для того, щоб при вступі використати їхню пільгу, і вони вже тоді безпосередньо подають свої заяви для вступу. Якщо вони не проходять за конкурсом на державне місце навчання, ми як університет звертаємося до Міністерства освіти і науки України про те, встановлені певні терміни, про те, щоб їм виділили додаткове місце державного замовлення.
Тоді міністерство розглядає заяви і виділяє додаткові місця.
Ще там хтось другий, який вже не може фізично працювати за медичну освіту, це зовсім інша програма.
Відтак ветерани навчаються у вишах безоплатно.
І ті, які хочуть, ну так не можна казати, ви не пишете, що вони не служив, його оперували, закінчилася служба, він збирає кошти про те, що велика кількість людей, які отримали каліцтво, поранення, знаходять, потребують додаткових операцій, хірургічного втручання і таке інше.
У випадку, коли військовий потребує будь-якої іншої допомоги, в університеті створили спеціальну програму піклування.
І наш центр Західноукраїнського національного університету більше почав приділяти уваги супроводженню таких військовослужбовців по їхньому оформленню документів, отриманні оцих грошових коштів, які ними були недоотримані, ну, по тій чи по іншій причині, отримання їх інвалідності.
До слова, у ЗУНУ не вперше працюють над покращенням рівня життя демобілізованих військових. Із дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі двадцять другого за підтримки іноземних партнерів тут функціонували курси підприємництва. І нині її випускники реалізовують успішні проєкти. До прикладу, Ірина Сказків демонструє чай, який створюють на підприємстві її одногрупника Василя Мартюка. Чоловік нині перебуває на фронті, а його соціально відповідальний бізнес працює на благо здоров'я людей та потреб зе ес у.
Василь отримав земельну ділянку два гектари як учасник бойових дій свого часу і от успішно її ефективно почав використовувати. І от зараз, декілька днів тому, він запропонував дуже хорошу ініціативу «Чай замовляй, З С У заряджай». Тобто він заохочує придбати продукцію його сільськогосподарського кооперативу, а всі кошти йдуть на закупівлю дронів для наших захисників.
Для того, щоб ветерани могли реалізовувати себе в мирному житті, держава створює щоразу нові проєкти та умови. Відтак, сьогодні роботодавці, які працевлаштували учасника бойових дій, можуть отримати компенсацію п'ятдесят відсотків від фактичних витрат на оплату праці. Однак сума ця повинна бути не більше від мінімального розміру заробітної плати.